Я вітаю всіх маляток, добрий день, добрий день. І дівчаток, і хлоп'яток, добрий день, добрий день.
Малята, сьогодні до нас у гості завітав ведмедик Мишко. Давайте привітаємося з ним. Привіт, Мишко. Привіт. Чому ти такий невеселий? Коли я йшов до дитячого садка, то намочив лапки. У лісі мокро і холодно, і чомусь постійно хочеться спати. Мишко, у тебе, мабуть, такий настрій, як у цьому віршику. Ось послухай. Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема, недалеко вже зима. Дітки, а про яку пору року йдеться мова у цьому віршику? Так, про осінь. Як ви гадаєте, як ми можемо ще пояснити Мишкові, що прийшла осінь? Стало холодно, на небі темні хмари, ідуть дощі, пожовкло листя, дує холодний вітер. Молодці, малята! А давайте зараз, щоб трішечки розвеселити Мишка, запропонуємо йому погратися разом з нами в гру.
Граємо в гру "Вгадай пташку". Будемо вгадувати пташку за допомогою її співу. Один, два, три. Гру почали. Голуб. Ворона. Горобець. Жайворонок. Журавель. Зозуля.
Дятел. Ластівка. Молодці ми розумнички.
Дякую вам, малята, за те, що пояснили, чому мені було так сумно і розвеселили мене. Але мені вже час повертатися до лісу, бо на мене вже чекає мама і, мабуть, вже хвилюється. До побачення! Дітки, я дуже хвилююся за Мишка, адже він, ідучи до нас, промочив ніжки. А восени, коли холодно і мокро, люди і тварини починають хворіти. А хто лікує вас, коли ви хворієте? Так, мама. А як вас мама лікує? Дає пігулки, чай з липи, варення з малини, відвар з калини. Молодці, ви знаєте не тільки про пігулки, а й про ліки солодкі та смачні. А як називаються рослини, з яких готують ліки? Лікарські рослини. Які лікарські рослини ви знаєте? Липа, малина, калина. Які ліки можна з них виготовляти? Чай, варення, відвар. Від яких хвороб вони допомагають? Від застуди, нежиті, кашлю, хворого горла. Молодці, малята! А чи зможете ви відгадати загадку про лікарську рослину? Хто ж ці ягідки не знає, при застуді допомагають. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина, що за ягідка? Калина. Молодці!
Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа, рано вранці розквітаю, відгадати вам не важко. Що за квітка я? Ромашка. Так. Ромашка – це квітка ніжності та чистоти. Вдихніть її аромат, за запахом впізнають лікарську ромашку. Коли болить горло, при простуді дуже добре полоскати його відваром квітів. І маленьких дітей лікує вона. Їм можна давати пити напій з ромашки, коли у них болять животики і очі хворі, добре промивати нею. Ось яку силу має ця тендітна квітка. Ось послухайте легенду про ромашку. Легенда про ромашку. У бідної жінки захворів син. Грошей на ліки в неї не було, і вона ходила по степу і збирала всі рослини, які хто порадить. Одного разу вона зустріла бабусю, яка несла в руках пучок білих пахучих квітів. Почувши про горе матері, бабуся простягла їй квіти. Зроби з них відвар і напої синочка. А як же звуться ці квіти? Запитала жінка. Як вилікується синок, то й назвеш їх ім'ям свого сина. Хлопчика звали Романом, тож мати, напуваючи його відваром, промовляла: «Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровим». Дітки, а тепер ми з вами виконаємо дихальну вправу, яка називається квітка. Ви уявляєте, що вона на полі квітів, зриваєте одну квітку і нюхаєте її. Повторюйте за мною. Дітки, скажіть, чого потрібно дотримуватись при зборі лікарських рослин? Ось вам декілька правил збору лікарських рослин. Добре знати лікарські рослини і відрізняти їх від отруйних рослин. Збирати рослини краще в суху погоду, вранці, після того, як висохне роса. Не можна збирати рослини в місті і поблизу дороги. Чому? Як ви думаєте?
Так, рослини там отруєні отрутою з вихлопних труб транспорту. Зірвані рослини складати в широку кошик, щоб не пошкодити їх, а то виділиться сік. Сушити рослини потрібно в тіні, а не на сонці. Не можна при зборі топтати сусідні рослини, не можна рвати з коренем і рвати все до останнього. Чому? Не рвати рослини, які занесені в Червону книгу. Чому? Малята, мені щойно подзвонила мама Мишка, вона дуже засмучена, тому що її синок захворів. У нього нежить, температура, хворе горлечко, сильний кашель. Він дуже страждає, але відмовляється приймати будь-які ліки. Як ви гадаєте, можливо, ми якось можемо допомогти Мишкові? А тепер дидактична гра. Склади у кошик для Мишка смачні ліки. Дітки, що ми порадимо від зубного болю? Так, м'яту. Що зварити відвар, щоб лікувати очі? Так, ромашка. Якими травами ми лікуємо кашель? Калина, шипшина, малина. Що ми прикладаємо, коли розіб'ємо коліно, як поріжемо палець? Подорожник. Якими відварами лікуємо ангіну? Ромашка. Дітки, а на цьому все. Ви були дуже великі молодці. До побачення!